У Житомирі розпочали ремонтувати дороги після зими. Наразі асфальтне покриття покращують на проспекті Незалежності, на вулиці Перемоги та на майдані Визволення.
Зараз одна бригада сьогодні працює по вулиці Перемоги тут невеликими картами. А друга бригада ось зараз виконує ремонт на проспекті. В нас працює і найманий асфальтоукладач. Плануємо за цих 2 дні заасфальтувати близько 3000 квадратних метрів покриття.
Також ремонтують вулиці, якими курсує громадський транспорт, зокрема Західне та Київське шосе, а також вулиця Бориса Тена.
Підрядники продовжують роботи по Бориса Тена. На завтра планується 1 травня зупинка руху трамваю, там будуть асфальтні роботи, тобто будуть і асфальтоукладач і так далі. Ну, проїзна частина буде непроїзна, так?
Для ремонту залучають як техніку комунального підприємства, управління автомобільних шляхів, так і підрядних організацій.
Коли ми виконуємо силами КП УАШ, ми залучаємо зазвичай підрядників на фрезування, більшу фрезу, і асфальтоукладач, тобто більше, ніж у нас він є, він більш продуктивний. Наприклад, сьогодні підрядники надали два автомобілі самоскиди, які подають асфальт до свого асфальтоукладача. Так? Плюс паралельно їздять і наші два самоскиди ось до однієї конкретної бригади, так, і працюють тут два катка.
У пріоритеті відремонтувати не лише проїжджу частину, а й тротуари, зокрема вулиці з високою пішохідною активністю.
На цей рік наразі передбачено близько 81 мільйона гривень на поточні ремонтні роботи. З них 46 це буде 46 мільйонів це передбачено на послуги сторонніх організацій, тобто будуть працювати підрядники, і близько 35 мільйонів будемо силами комунального підприємства ремонтувати.
У подальшому планують виконання робіт з герметизації тріщин асфальтового покриття на вулицях Леха Качинського, Чуднівській та Майдані Соборному. Крім основних вулиць, комунальники також відремонтують провулки. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.